Андрейчев. Змістився направо і звідтіля пробив Сергій Андрейчев. Гаврилюк. Ігор б'є по воротах. На кутовий переводить гол Космачевський. Андрейчев. П'ятірка. І удар з правої ноги. Рахунок відкрито в цьому матчі. Сороки повели. П'ятірка забиває. Це Іван Брейтер. Іван Брейтер. Рахунок відкрито. один нуль. Повели Сороки. У турнірній таблиці, зрештою, Сороки теж е, знаходяться дещо вище. Максим Блондик. Брейтер. Брейтер. Шестерньов. Котляр. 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 Удар по воротах. Зрівнює рахунок Білюкс. один один на дев'ятій хвилині. Андрейчев. Гаврилюк. Цюпа низом. Семенов реагує. Олександр Шестерньов. Для жовто-чорних аут розіграє, прострілюючи до карної зони. Забирає голкіпер. Цюпа перехоплює на чужій половині, б'є. Буде кутовий вказує реф. Моторний, нема завершення, але Гаврилюк кладе голкіпера. Ігор! два один на користь Білюкса. два один на користь Білюкса. Ігор Гаврилюк виводить жовто-чорних у лідери в цій зустрічі на чотирнадцятій хвилині.
Втратив третій номер Білюкса і Турченко. Голкіпер Крючков у грі. Він вибиває в аут. Здорово, Артем Космачевський. Ми маємо паритет. Хеп Сороки Тім. Артем Космачевський. Елегантно м'яча переправляє у сітку і нічия. два два. Пішов до посіву Сороки Тім. Богдан Цюпа виконує штрафний для Білюкс. Цюпа із правої. Пробиває. Від воріт буде. Шестерньов. Турченко починає вигадувати назад, і це призводить до того, що суперники перехоплюють. Сергій Моторний. Удар його. Блондик. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Брейтер у напрямку кута ближнього. Рефері вказує на Блондик. Удар. Сороки на п'ятій хвилині. У цій зустрічі рахунок відкривали, але згодом Космачевський в Цюпа влучив, Космачевський доставив, Сімак. Не Сімак, даруйте, це був Брейтер, він котив лівіше. Білюкс виходить на чужу половину. Цюпа! Відбиває його удар. Білюкс за Шестерньов, це є Білюкс. Цюпа. Цюпа. Вибачай. Шестерньов і з правої. Семенов на місці голкіпер. Проти нього Олександр Шестерньов. Шестерньов відбирає, а втрачає і ділиться м'ячем із Андрійчевим. Мерзлю опонентів. Аут розігравав Ігор Гаврилюк. Сімак. Нам даруйте, це знову Брейтер. Мачевський пробиває у ближній кут. Гаврилюк за межі карної площі спрямував, підхоплює Шестерньов. Гаврилюк уже чекав на пас, але обрізка від Шестерньова. Моторний. Сергій Моторний. І точна скидка далі на Гаврилюка. Гаврилюка, продовження. Шестерньов. Третій Цюпа. Цюпа.
Добивання від Котляра. Але й для чогось більшого ще є час у Білюкса та Сорок. Котляр. Моторний блок від Космачевського. Аут. Моторний. Шестерньов і є лівіше Дмитро. І на Дмитра Бондара, перед ним голкіпер. А встигає ще на шляху м'яча, друзі, зосередитися один із польових гравців колективу Сороки Тім. Сергій Моторний. Дальній удар. Забирає голкіпер. Андрейчев є прийом на лівому фланзі. Скидка в центр. Віталій Турченко. Андрейчев! Голкіпер грає ще Блондик. Цюпа. А, даруйте за Шестерньов. Він зустрічається з м'ячем, а Цюпа під воріт. Зараз ще аут. Розіграла команда Артема Космачевського. Далі йде Брейтер. Забирає кіпер. Кидання направо. Зараз фінальний свисток лунатиме. Фінальний свисток лунає. Білюкс і Сороки між собою грають у нічию, друзі. два два фінальний.